Ну, от якраз той правильний варіант, коли всі побачили вчергове, чим закінчується, е, заглянуть в глаза Путіна і увидеть там мир. Ну, вже ж, ну, вже ж, ну, Трампушка, ну, вже ж Зеленський пробував, ну, чого тобі не розказали? Ну, вже е, пробували ж е, багато хто. Е, не виходить, тому що е, ну, для цього потрібно, щоб зрозуміти Путіна, для цього потрібно зрозуміти його головну мету. Головна мета Путіна, от все стає ясно. Путін стає як алмаз зрозумілий, да? От як бриліант зрозумілий, коли зрозуміла його мета. Він хоче влаштувати, він хоче зробити ес ес ер два нуль, де основним камнем, основним от в цю корону каменем має бути вкладена Україна. Без України імперія не до імперія, навіть якщо там буде Білорусь. Ну, Білорусь, да, теж якби братський народ, але без України не то. А вже потім, якщо б взяти Україну, то можна думати про Казахстан, про інші центральноазіатські республіки. А безперечно, Путін би про них почав би думати. Чому? Тому що не вистачає власного населення в демографічному плані для того, щоб говорити про свою гегемонію у світі. сто сорок мільйонів – це вам, я вибачаюсь, всього-навсього якесь, я не пам'ятаю, якесь, по-моєму, у нього сьоме чи восьме місце по населенню на планеті. Да? От, тому що не то, що там Індія, Китай, Сполучені Штати обходять три найбільші країни, а там далі йде Індонезія, там далі йде Пакистан, там далі йде Бангладеш, там навіть Нігерії більше в Нігерії народу, чим на Росіюшки. От, і доганяє, на п'ятах сидить, хто б ви думали, там Японія, в японези сто тридцять мільйонів, ну сто двадцять мільйонів, а у Путіна оголошують вони то, що сто сорок, нема там ніяких сто сорок, там якщо сто тридцять буде, то і, і не слава Богу, звісно, то що хотілося б, щоб менше. Ну і ми е, якби допомагаємо з демографічною ситуацією в Росії зменшувати їх. От, е, і тому, якщо розуміти Путіна, що він будує ес ес ер два нуль, де основним діамантом має бути Україна, тоді стає все ясно. Потрібен йому мир чи не потрібен. І, значить, якщо він хоче завоювати всю Україну, ну там е, можна сперечатися, що вони хотіли би Україну, можливо, навіть без західних областей, вони готові б їх віддати, що типа вони не з'їдять, не переварять. Але по-любому Путіну потрібні <clears throat> Одеса мама і Київ як мать городов русских. Йому по-любому потрібно все по Збруч <clears throat> і все по Умовно Придністров'я. І Придністров'я, до речі, теж, щоб війшло е, в С С С Р. А далі там, далі Центральна Азія, далі країни Балтії, далі вплив, далі гегемонія. Але йому не вистачає навіть елементарного для того, щоб побудувати гегемонію. Ще раз, йому не вистачає демографічного потенціалу, йому не вистачає мозгов, їм не вистачає е, економіки. <clears throat> Але заглянуть в мир глаза, побачить мир в глазах Путіна, ну це там, я не знаю, що це за мир, це зазеркалья якесь хіба що. От, і тому від цього треба танцювати. Відповідно, Трамп як нарцис, такий же самий нарцис, як і Зеленський, то він же ж не може бути невдахою. Ну, нельзя ж, йому ж на роду написано бути удачним. І тому він хоче відпетлять. Там сказати, що там, типа, ага, там, типа, все, чотири з боку наших нет, но ми пішли, да, там, типа, нет. Але це той випадок, коли йому не дадуть піти, тому що Трамп, крім того, що він Трамп, і що він наскільки великий, що там хочуть <clears throat> якась безумна сенаторка чи конгресвумен, вже не пам'ятаю, хоче е, свято зробити на день народження Трампа, щоб чотирнадцяте червня стало е, <clears throat> державним святом в Сполучених Штатах. Ну, вони цього року будуть парад робити. От, але щоб державне свято, от вони не День Незалежності святкують, але ще влітку має бути одне загальнонаціональне свято, день народження Трампа. Понятно, що Трампа, як і Зеленського, в історії колись будуть клясти свої ж народи за те, що як найбільшого невдаху, як там, типа, людину, яка, блін, попустила позиції е, Америки там ніже плінтуса, е, <clears throat> відмінила її от дійсну велич, <clears throat> тим, чим вона, чим вона саме могла бути великою, це своїми стандартами, своїми принципами. Да? І якщо хтось і називав, що Америка — це своєрідний пахан, ну такий авторитет же ж був. А зараз там, типа, блін, ми думали, що Америка авторитет, а Америка в мелкого жулика превращается, причому якому може там тапком надавати Китай. От, е, десь, десь так же ж, так же ж. От, і тому зараз е, в Америці фронда <clears throat> проти Трампа у своїх же, у республіканців, тому що ми бачимо, що е, є законопроект, який е, пропонує ввести санкції проти Путіна, і там вісімдесят один сенатор. А я нагадаю, всього сто сенаторів. Да. Тобто ми на цьому тижні, що минув уже, що мали? Е, підсумок, да, що з одного боку Мордор якби е, виграв дипломатичну війну. А чому? Тому що стамбульські е, перемовини завершилися тільки одним позитивним результатом, що ми поміняли, ми повернули додому тисячу українців. Це, звичайно, дуже добре.
От, але на цьому позитивні результати завершились. І та формула, яку пропонував Трамп, а саме заморозка без передумов будь-яких, просто там, просто перестати стріляти. Як колись хотів Володимир Олександрович, Володимир Олександрович пручався, казав, що нам треба ще гарантії безпеки, сказали: Володя, сиди, от заморозимо конфлікт, просто перестаємо стріляти, а там роздивимося. От, і тобто Трамп е, цю формулу виписав, е, Зеленський на неї вимушено пристав, щоб ми розуміли, то, що з нього клеють героя, що він може середній палець показувати кому захоче. Не може. Він може тільки понтуватися і може в офісі розказувати про його героїзм. Е, а е, третій, хто е, приєднався до цього, там теж скрипом, але європейці погодились, що спочатку заморожуємося, потім там дивимося. Да? Але Путін сказав, ні, не буде цього, а будемо по моєму варіанту на, два, на двох паралельних треках. Окремо війна, війна війною, от, ми не збираємо зупинятися. А перемовини само по собою. Чому? Тому що русские ж миролюбивые, там, хотят ли русские войны, ми ж знаємо, що не хотят, спонтан, да? От, і, е, тобто той формат, який пророкувався десь, е, я коли говорив, що в Росії, е, для Росії це най, найкращий варіант – вийти на формулу перемовин, щоб можна було стоп сказати, тепер стоп слово у Росії, да? Е, а всі решта е, грають під її е, дудку. От. І для цього вони використають безліч методів, що там, типа, давайте домовлятися про те, де ми будемо домовлятися, тому що ні, в Ватикані нам не катить, ми ж православні, як ми можемо в Ватикані? А в Стамбулі вам катило, ви ж православні, тут, е, ну, вони можуть сказати, ну, там же ж Константинопольський патріарх, ну, да, конечно, ну. Вот. Ну, в общем, то есть можно сказать, что э, Стамбул исконно православный город, то, що колись був Константинополем, да, там, типа. Е, то есть, е, ну, коли треба, ми перекрутимо так, коли треба так. Насправді, насправді у Путіна дійсно, е, ну, їхні аргументи е, зрозумілі, Діма. Чому? Тому що е, Путін же ж е, кидає всіх, да? Можна ж угоду підписати, потім кинуть, ну, як це сталося з Україною, да? Е, можна сказати, що там, типа, ні-ні-ні, тут е, шахтери і трактористи, а потім е, видати медальки за те, що ми тут, да, молодці, там, зелені чоловічки, не люди без погон, там, з, з воєнторга десь щось купили, а все нормально. Медалі ось є, там, за взяття Крима. От, то есть, е, Путін м, абсолютно не довіряє людям, і тому е, для них, щоб ми знали, що вони хочуть насправді. Е, да, вони хочуть, звичайно, всю Україну, але якщо Путін зрозуміє, що йому С С С Р не відтворить, що Одеса і Київ, а, а, От, що навіть Донбас йому вже взяти важко, хоча вони зараз же ж угрожають там, та ми Суми возьмемо, та ми Харків возьмемо. Ні, насправді їм та, а, як, або як Мединський, та ми готові воювати двадцять один лет. Ну, нічого страшного, УПА воювала більше. Так що ми, ви готові, а ми е, тим більше готові. Він же ж опять же забув сказати, що в Северну війну ви воювали двадцять один год, то що ви, вас гетьманат підтримав, що українські казаки вам Пітер будували. Не русські, сука, блін, Одесу, а українці Пітер. От, так що ми маємо на, на Москву права, тому що е, ми згаряча заснували її, а потім згаряча ще Пітер вистроїли. І Швеція ж воювала двадцять один рік з ними, да? Е, да. Ну, да, на три фронти вона ще з датчанами воювала і за Августом Сильним Саксонським. Да. Так от, цікава, е, цікава тема, що ну, насправді вони думають, що якщо вони підуть на заморозку, е, і навіть погодяться, що от вони окупують зараз скільки, а подумає Путін, ну а потім ще, ще один ривочок зробимо. Да? Але для того, щоб ривочок зробити, їм треба, щоб зняли санкції, щоб видали активи. І тобто їхня обов'язкова умова – це зняття всіх санкцій і е, заморожені активи, щоб віддали Росіюшки назад. А також ж Путін думає, ага, зараз заморозяться, а мене потім кинуть. Ну, звичайно, кинуть, тому що це не від Трампа залежить. Це залежить від європейців, і в тому числі там, типа, поїде збірна Росії на Олімпіаду в, Мурм, в Мілан, це ж теж от, е, залежить не від, не від Трампа, принаймні, да, а від федерації і від е, волі європейських країн. Е, так що тут отак. І тому Путін, маючи, да, там п'ятнадцять сформованих нових дивізій, маючи там шістсот тисяч зараз в Україні, зараз заведуть ще сто тисяч мінімум, ага, сімсот тисяч, вони будуть пробувати наступати. Е, от, тобто, е, на Росії все погано. І ще раз, щоб хто досліджує, що там відбувається на Росії, їхній економіці хана і так, а тут ще і нафта, ціна на нафту обвалилася. Обвалилася, тобто їм хана помножена на два зараз приходить. У них по всім позиціям дуже погано. По всім позиціям, тому що не можна, економіка не може вона рости, як вони показують, вони, понятно, дурять, що коли ви все вкла, вклали в шахеди, а шахеди полетіли, зірвались і назад бабок не принесли. Вони просто винесли. І тому у них військово-промисловий комплекс Чемезова кредитується, не приносячи фактично назад прибутку. І тому все їхньому фонду національного благосостояння і всьому, всьому, всьому фул тех. От, не сьогодні, так завтра. От, тому е, Путін просто хоче цим своїм, він хоче надавити. Ну і плюс треба розуміти, що у Путіна якісь таракани, що ми ж маємо справу з фашистами. А фашисти ж впевнені, що вони сверхраса.
Е, Мединський навіть, е, ну він, звісно, не генетик, і сказав, що у них лишня хромосома у всіх. Е, Хоча, якби він трошки елементарно читав генетику, він би зрозумів, що це погано, це не хорошо, це дуже погано, якщо лишня хромосома. Ну, вони, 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 да, вони е, расисти, але ж е, якщо вони расисти, вони думають, що вони всіх крепче, що вони вистоять, що ми обов'язково здамося і не видержимо, а вони ж двадцять один год готові воювати. А в- вони готові е, на алтарь победы положить там сколько завгодно, тому що в їхній ментальності э, но только нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим. О, це їхнє ж ментальне, баби нових нарожають. Поэтому вони должны победить по-любому, тому що для них е, не людина е, в, в першу чергу, а для них жила бы страна родная и нету других забот. І нету других, які можуть бути ще у бурята, у тивінця, у, там, у якогось подмосквича чи у рязанця е, заботи. Только жила бы страна родная, но тільки, е, ну тільки воно в, в, жи, будет жить, да. Да, э, и поэтому деды воевали, вони готовы повторить. Хоча повторять готовы сейчас чисто за бабки, чисто за тридцять тисяч баксів, які дають, е, коли підписує е, хтось там контракт, да? А потім всього-навсього за зарплату, ну там дві триста, е, якщо в доларах, ну в залежності скільки там е, доларів, там двісті двадцять п'ять тисяч рублей е, зарплата в військах. От, то есть за, за двісті, там триста е, доларів, понятно, що... І, до речі, один ще з варіантів, що Путін не хоче закінчувати. Цей варіант дуже простий. Чому? Тому що вони бояться, ну, заморозка війни, чим має закінчитися заморозка? Дембелем для половини мінімум армії. Ну, скоріш за все, там, у них армія там по штату зараз вони ж збільшили там два мільйони, але насправді, кажуть, зараз там десь мільйон вісімсот, із них там Е, е, ну, е, да, да, да. То есть, е, і треба ж це все, цю всю ж е, фігню теж десь ж розкидати. От, е, е, і тому треба на дембель відправити. Я о, завіряю, ми зробимо обов'язково там ще колись стрімчик, що і для нас це викличе проблему. Тобто демобілізація після замороження конфлікту там десь тисяч семисот українських військових, це буде проблема. Але на Росіюшки треба мільйон відправити по домам, і це проблема. Тобто це люди, які звикли до крові, але саме головне, звикли отримати дві тисячі баксів. І заженіть тепер цього бурята опять з двох тисяч доларів на чотириста доларів чи на триста. Він вже не захоче. Так от, щоб ми, щоб ми, щоб ми, щоб ми розуміли, що М, е, Путін, е, як би погано у нього не було, е, він вирішив поки що провести ще літній наступ. Окей, подивимося. Е, Треба, щоб у Путіна розвіялись ілюзії, що і цей наступ закінчиться нічим. Ну, you're welcome, як то кажуть, чекаємо. Чекаємо. Ми не знаємо, де воно буде. Це буде на Сумщині, на Харківщині, на Донбасі, під Запоріжжям. Зеленський от заявив, що він може знову там з Білорусі почати. От, е, ну, десь, десь так. Е, е, так що, да, і висновок, що Росія вирішила воювати, Трамп вирішив спригнути, а йому, але йому не дадуть спригнути ні європейці, ні самі американці, тому що ляпас цей надано не тільки Трампу, всій Америці. І тепер треба показати, що Америка чогось вартує. Так що я думаю, що перше, як мінімум, поставки будуть продовжуватися, нове озброєння буде поступати, навіть якщо європейцям доведеться докуповувати щось в Сполучених Штатах, а докуповувати потрібно лише е, ну, старлінки, не самі старлінки, а навіть а технології, ну, щоб, е, щоб вони працювали. Е, це те, що точно е, Європа нам поки надати не може, і П П О. Е, побільше патріотів, хороших і разних. Далі, е, і поки що снарядів, хоча я думаю, що десь до кінця року е, Німеччина, ну, вони обіцяють на двадцять п'ятий рік дати вже сімсот тисяч снарядів. Це, звичайно, менше, ніж Росія ще поки що робить, бо Росія робить двісті п'ятдесят тисяч на місяць. От, але потім, якщо е, німецький трактор розженеться, вже його фігушки спиниш. А ще ж крім Німеччини є Франція, є Бритіші, є Чехія з хорошим В П К, є болгари, які теж люблять робити снаряди. Тобто ми не пропадемо.